Друзі, ну це ми знаходимося зараз в гостях у Медведчука. Скажу вам чесно, ну, що можу сказати? Загальне враження по бідненькому. Був і в Межигір'ї. Скажу чесно, що оці всі розповіді там про пшонку стайл, про розкіш. Я так розумію, що наші все-таки можновладці за часів Януковича, вони все-таки себе стримували. Бо, відверто кажучи, у нас в Україні є люди з великими грішми, які самовиразилися набагато краще. Те, що ми з вами бачили в Межигір'ї, те, що от я зараз бачу тут в маєтку Медведчука, це просто сльози. Бо є у мене один знайомий, він там в бік Конча-Заспи живе. Так от у нього на величезній території є фамільна усипальниця на 4 поверхи і навіть дозвіл від місцевої влади на проведення поховань. У нього насипан такий невеличкий такий гірський масив, і під цими горами йде грот, де тече річка, по якій ми плавали на човнах. Це, знаєте, така антична річка Стікс. Я знаю, про що ви думаєте. Я знаю, про що ви думаєте. Якщо це все перевести на дрони і на багато іншого дуже корисного, і тому я думаю, що от ми тут дивилися на весь крам, який від Медведчука перевезли в Межигір'я, там величезна купа, величезна купа різних речей, вони не є історично значущими або занадто дорогими. Але якщо б створити аукціон, ну, я там бачив там скульптури там Франка Мейслера, наприклад, там дуже непогані порцелянові там вази, набори посуду. Там є те багато чого, там зброя, там шаблі, палаші. В принципі, я так розумію, що рідне СБУ це все позабирало, там, ну, там коштовний посуд, як то там Ерме і все інше, Айвазовських. Але оцей весь, ну, не можна сказати, що непотріб, але не дуже цінні речі. Їх би було дуже правильно зробити зараз аукціон, абсолютно легальний. І оці всі речі аутентичні, просто попродавати бажаючим на сувеніри, такі історичні артефакти. І от те, що я побачив, мені здається, треба робити вже. Було б дуже правильно, якщо б спільними зусиллями і громадські організації і діячі, і влада це швиденько по закону якимось чином оформили і виставили на продаж. В цьому, мені здається, є величезна потреба, тому що те, що там лежить вивезено, його нічого не вкрали. Ці там коштовні ручки, посуд, багато-багато речей, воно все лежить. Його треба привести до ладу, і мені здається, прямо зараз знайдеться багато бажаючих купити історичні артефакти, і це треба абсолютно легально і правильно вже продавати. І, в принципі, це можна зробити навіть на якомусь міжнародному аукціоні, тому що Україна в тренді, а гроші потрібні. Є така ініціатива, думаю, її треба обов'язково підтримувати. Ну, дивимося далі. Запишу наступний ролик вже з середини.